Привіт тим, хто годує світ. Останнім часом мені дуже багато разів задали запитання. На фоні низьких цін, які є на сьогоднішній день в Україні, чи є сенс взагалі його ввести на порт, чи краще взяти свинок, да, взяти якихось теляток і скормити їм це все, і продати потім це м'ясо. Growex допомагає годувати світ. Я приїхав до Міші в Докучаєвські чорноземи. Міша, привіт.
Проблема не в годуванні, проблема в утриманні, в чистки, в чистки.
В процесі.
Якщо всі почнуть займатися свиньми, то однозначно ціна на свинину буде падати. Ти почистив, тут же нагрузив на розкидач і вніс в поле якусь там копійку зекономив ще.
Да. Да.
сорок п'ять – це один кілограм приросту,
Угу. А сорок дев'ять?
а сорок дев'ять – це один кілограм живої ваги. І з усіх відходів, тобто відходи зернові, да, це в нас корма, відходи олійної, це в нас корма, а відходи свинячої, це вже корма для поля, для рослин.
Ага. Для рослин, для рослин.
Да. Тобто всі відходи в доходи.
Міша виконавчий директор в Докучаєвських чорноземах. І крім того, що в Докучаєвських у Міші багато живності, в нього ще й вдома вообще є все, що хоче. І кози, і свині, і собаки, і навіть поні.
Поні – це взагалі чертяка.
Да. В промислових масштабах, крім свиней, що ви ще вирощуєте?
У нас на відгодівлі там десь близько чотирьохсот голів овець ще є.
Угу.
Також ми там на відгодівлі у нас є птахівництво, бройлери відділ.
Міш, дивись, зараз ціна на пшеницю, особливо на ячмінь, упала, да, та й на кукурузу теж ціна дешева. Порахували, що набагато вигідніше, скажімо так, скормить свинкам це все діло і потім свинок продати. І якщо говорити про те, що там умовно треба там триста-п'ятсот кілограм зерна, да, щоб виросла свиня, то математика просто шикарна. Що ти про це все думаєш, яка твоя от суб'єктивна думка в плані?
Дивись, е, ну легких же ж бабок нема ніде. Е, тобто, якщо, ну, однозначно, потрібно працювати для того, щоб е, був якийсь результат.
Везде треба працювати.
Тут потрібно розуміти, якщо ти до війни і до цих проблем ти не займався відгодівлею, то, в принципі, така собі е, історія зараз починати займатися, вкладувати бабки в доларах, однозначно.
Ага.
А, ну, звісно, ну, візьми нормально.
Тому що свиноматки в доларах, харчі в доларах, будівництво в доларах.
Чуєш, нормальна спермато... спермодоза, вона коштує зараз там три-три з половиною тисячі гривень. Це насправді, да, да.
Це на одну свиноматку.
Кнура отримують ті, хто відбирають сперму і все рівно е- запліднюють штучно, тому що це ефективніше.
Угу. Да. Якщо говорити про Ну, скажімо так, присадибне утримання, там, не знаю, п'ять, десять, двадцять, тридцять, там, п'ятдесят свиней, тобто це, грубо говоря, там, фермер будь-який може в себе вдома завести. Чи є в цьому сенс? Когось наняти, щоб хтось за ними дивився, і там заплатити якомусь ветеринару, щоб їх він вовремя вколов, і там вдома можна самому зробити корма із свого ж ячменю.
Вирощення для себе, ну це, е, знаєш, там, в об'ємові там, до п'яти свиней для себе. Тобто взяли, є якісь відходи, там вигодували, воно довше росте.
Да. Як ти кажеш, відходи в доходи.
Відходи в доходи, да, однозначно. Якщо говорити вже е, вирощувати на продаж, тут вже інший, інший підхід, да, тобто і до відгодівлі, і до якості.
Угу.
Тобто хтось годує свиней там пшеницею і сіном.
Ага.
Понимаєш, в тебе должен бути прирост, свиня повинна вирости не за рік, а за півроку.
Угу.
Бо півроку вона буде їсти все рівно скільки-скільки.
Время гроші.
Да, вона все рівно буде їсти, затрати будуть іти.
Що, висить рецептура і стоять мішочки з якоюсь разною хренью.
Ми мелимо екструдат, тобто з отакого він стає таким. Да.
Це цей е, екструдер робить е, оці кукурудзяні хрустики, да?
Да, е, е, це, це,
Це, це, це, це, до речі, як кукурудзяні палички.
да, це однозначно цікава штука, називається екструдат. Тобто ти береш будь-які зернові відходи.
Угу. Тобто відходи пшениці, відходи кукурузи.
Е, будь-які, будь-які.
Угу. Скажи, нафіга, ну, заморачуватися і переробляти зерно в екструдат, якщо вони і так можуть з'їсти?
Екструдат е, за рахунок того, що температурний режим і волога, е, яка, да, вона зривається, і крохмал переходить в сахара, а сахара засвоюється швидше.
Тобто за рахунок тертя в шнекові нагрівається. Угу.
Тому засвоюваність у нього вісімдесят п'ять відсотків,
Ну, конечно. Хорошо. То есть, а зерно?
а в зерна десь відсотків тридцять п'ять.
А в остальних мішках що?
Е, тут м'ясокосна, рибокосна, кров'яна мука, поняв? В Excel зложив, зложив, да, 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 да.
Кал- калорійність і состав? Е, получається, екструдат шістдесят п'ять, м'ясокосна десять, рибокосна п'ять, е, макуха десять, отруби на чотири відсотки, крейда, дріжджі,
Да. Сухі кормові дріжджі.
тобто спеціальні кормові дріжджі, і ще якийсь біотан і сіль.
Да, да, да.
Тобто ти підсолюєш, щоб було вкусно.
Е, біотан це, е, ну, однозначно, сіль повинна бути в кожному кормі і кожне.
Угу. Що таке біотан?
Біотан це як вітамінна добавка, вона там така польська, тобто всі оці мікроелементи, да, і все.
Мікроелемент. Угу. І вони оце їдять.
З удовольствием. Ми їм поставили автокормушки, постійно є корма, то свині тако лежать, поняв, дивляться, типа, я приношу їм там добряки якісь, вони такі дивляться, знаєш, що, типа, ну що, їстимем чи ні.
<laughs>
Тобто раніше вони летіли, поняв, тобто, але при автокормушках роз, розход кормів зменшився.
Ага.
І з усіх відходів, тобто відходи зернові, да, це в нас корма, відходи олійної, це в нас корма, а відходи свинячої, це вже корма для поля, для рослин, да.
Ага. Для рослин, для рослин.
Тобто всі відходи в доходи. Як на мене, питання стоїть у вирощенні свиней. Проблема не в годуванні, проблема в утриманні, в чистки, в чистки.
В процесі.
Е, тому що якщо це звичайні там якісь сараї, бетонні поли, це постійно потрібно.
Кстати, це, це через то ти, ну, не, не чистиш їх. Тобто ти робиш так, щоб вони жили, ну, грубо говоря, в вигулі.
Да. Да.
Тобто і в них там подстілка умовно із землі і соломи.
Да. Так, ну, а це для них це краще, це їхнє природнє середовище, для них це комфортно.
Прикольно. Середовище.
Вони риються в землі, вони там все знаходять собі, в магній, там залізо, кальцій.
Угу.
Тобто вони абсолютно нормально себе почувають. Перший раз, коли в мене е, свиня народила в болоті, а вона, їй наскільки було жарко, вона з поїлки налила собі води. Тупо рот відкривала, і воно текло через рот, вона налила калюжу, зробила собі болото, і в цьому болоті родила поросят.
Клас.
І я дивлюсь на це все і думаю, а виросли, а виросли такі, вона сім е, народила, вона сім вигодувала, усі бецики такі, поняв.
Не, не зжарили.
Вообще, тобто, і вона нормально це все перенесла.
Зразу зафіксуємо лайфхак. Якщо ви собираєтесь вирощувати свиней, зробіть так, щоб вони були там в загоні, в умовно вільному вигулі, щоб там в накритті була земля, да, і по загорожі, щоб вони ходили по землі. Тобто бетон і уборка не обов'язково.
Абсолютно, да, для домашнього це, це не...
От. Мені подобається дуже, як Міша філософськи підійшов до цього. Вернемося до ситуації там середнього фермера в Україні, там двісті-триста гектар. От, а, то чи є в цьому сенс?
Ти сьогодні вкладаєш, да, і через півроку, в кращому випадку, ти получиш.
Угу.
Ти не знаєш, яка буде ціна на зерно, яке ти вложив, яке просто лежало півроку, да?
Угу. Да. А тут, а тут, а тут м'ясо може бути дорожче, може бути дешевше.
От. І яка ціна буде на этот. Може бути, да. Якщо всі почнуть займатися свиньми, то однозначно ціна на свинину буде падати.
Угу.
Однозначно. Але при цьому, зрозуміло, виросте попит на зерно, тому що <laughs> почнуть всі займатися.
Да, да, да.
Ну, я думаю, що е, сенс є. Питання ще ж працівників. Тобто, якщо ти хочеш усугубитися, тобі потрібні працівники. Да? Ти вже залежиш від людей.
Угу.
Тобто людина вийшла на роботу, не вийшла, покормила, не покормила.
Ну, по-любому, да.
Перспектива все рівно є. Є можливість, наприклад, там десь якісь відходи, десь якісь те, се. Якщо в тебе є відходи і ти їх можеш комусь продати, хтось їх може купити, да?
Угу.
Ну тут потрібно порахувати, как би стоїть гратися, не стоїть. Якщо ти можеш згодувати, наприклад, ну от там, я ж говорю, що в мене там напаровані різні породи, вони цікаві, там чорненькі, полосатенькі.
Угу.
Я сьогодні думаю над тим, щоб мені все-таки почати е, пробувати робити, наприклад, той же самий хамон. Уходимо від проблеми в тому, що у нас немає оцих всіх відходів, костей, копит і тому подобне.
Угу.
Це вже готовий продукт, і зберігатись може довго, і ціна його буде вища е, по порівнянні з простим м'ясом свинини.
Угу. Але, але технологічно.
Тобто,
Відповідно, якщо ми розуміємо, куди продати, є де утримати, є водичка, І ми можемо построїти процес там, і теоретично наняти якусь людину, то виходить, це все-таки дуже прибутковий бізнес. Тому що ти ж ну, фактично там відходами якимось від свого ж фермерського господарства годуєш. Плюс тебе потім ще й залишається підстіл, підстілка, да, то ще, ще прибуток собі ж.
Навоз? Ну, однозначно. Ну, е, подстілочний навоз, насправді, він доволі, доволі ну, цікавий в плані того, що це об'єм раз.
Він вже перегнивший.
Е, да, він перегнивши і в свиней він цікавий. Да, це не самий кращий навоз.
Угу. А саме головне, якщо вони в вільному вигулі, ти можеш зайти його там манітушкою сошкрябать.
Е, да, да, ну, в чому, в чому как би нема зовсім проблеми.
Дуже легко. Да.
Любим трактором з ковшом, тобто ти почистив, тут же нагрузив на розкидач і вніс в поле, якусь там копійку зекономив ще й на добриво.
Да. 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 Ну, або більше заробив, коли більше вродило.
Або більше зробив, да.
Да. Скільки коштує вона в професійному великому свинарнику виростити кілограм свинятини живої?
Якщо в нас е, прирост сорок п'ять, середня там сорок п'ять гривень, тобто це і малі, і, і відкорм, це прирост одного, одного кілограма, да.
сорок п'ять гривень. Угу. Угу. Кілограма.
То собівартість живка е, у нас в середньому сорок дев'ять.
Це вже з урахуванням поросят, там всього-всього.
Це все, да, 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 да. сорок п'ять це один кілограм приросту, е, а сорок дев'ять це один кілограм живої ваги.
Угу. А сорок дев'ять тут рахується собівартість там, ячменю, кукурудзи, пшеницю, яку ви самі виростили. Тобто це без ринкової ціни, та яка є на сьогоднішній день, тобто ви берете іменно собівартість.
Да, да, да.
І виходить сорок дев'ять гривень.
У структурі собівартості вісімдесят відсотків займають корма.
А жива вага, ми з тобою тільки що узнавали, сьогодні тут же ж у вас приймають по шістдесят кілограм, ой, гривень кілограм.
Ну, да, такі, ну це ж типа за готівку, поняв, е, там шабаї.
Що по безналу трошки дорожче?
Ну, я думаю, що да.
Що десь сімдесят?
Ну, ну хай буде так.
Відповідно, у нас є двадцять гривень на кілограм. тридцять відсотків маржа у нас виходить. Це якщо в промислових масштабах здавати живо, живою вагою. Але ж ви,
Ну, це ж, це ж маржа, е, ти маєш в виду, е, на, на свинях, але ж нема маржі на кормах.
ну, умовно, якщо ж дати... А тепер давай уявимо, якби порахувати корми по ринковій вартості, навіть на сьогоднішній день по суперпоганій ціні, як ти думаєш, була б маржа тридцять відсотків? Взагалі була б маржа?
Ні, ну сьогодні корма у нас дешевше, дивись. Тобто тут у нас було б зменшення, да, на кормах.
Але ж ти кажеш, що в структурі затрат вісімдесят відсотків це корма.
вісімдесят, да, вісімдесят відсотків. Ну, вісімдесят відсотків. Тобто у нас, у нас піде здешевлення в зв'язку з тим, що це не собівартість. Сьогодні ціна ринкова нижче собівартості.
Получається, маржа навіть збільшиться, буде не тридцять відсотків, а п'ятдесят відсотків.
Да. Да.
Це буде надприбуток.
Питання по заробітній платі у фермера буде однозначно, однозначно інше. Да?
Угу.
То якщо це все взяти, Е, і відмінусовувати там збір за забруднення навколишнього середовища. Його ж нема у фермера, якщо на підсобне господарство.
У фермера нема.
Немає. Запасні частини там теж, ну, копійки.
Ну, якісь, да.
Е, да, ветпрепарати, ну окей, вони там можуть бути на такому самому рівні, рівні відносно.
нуль цілих два відсотка від всіх витрат будуть ваші ветеринарні витрати.
Ну, але якщо дивись, я ветпрепаратами не користуюсь.
На, на препарати. Угу. Ну, це, це дома ти не користуєшся.
Єдине вдома не користуюсь.
Коли в тебе є там умовно вільний вигул.
Да, е, єдине, е, єдине, чим я буду користуватися, це альбендазол прогнать, ну, тобто дешевий прогнать гельмінтів, все.
Ну да, да. Угу. Окей.
Е, я не даю ні, ні антибіотики, ні там різні вітаміни стартові, ні, нічого, тобто цього, цього немає.
Хорошо. Тобто, дивись, за там умовно останніх десять років твоє підсобне господарство, в тебе там більше, ніж півста свиней, і тут велике господарство, три з половиною тисячі свиней. Чи було, був хоч один рік, коли вони були збиткові? І те, і те окремо. Що таке?
Були такі періоди, що дуже спускалося м'ясо, там десь тридцять п'ять чи тридцять сім гривень було.
Скільки цей період? Півроку, рік?
Та був довгенько, напевно, рік так точно було дуже, дуже, дуже дешеве м'ясо, да.
Тобто таке може бути.
Тобто, і...
Але це було один раз за десять років.
Але це якщо продавати живком. Як тільки ти починаєш перетримувати свиней, е, все, ти, да, ти йдеш у льот.
Хорошо. Вони обростають салом.
Тобто ти не можеш дати нормальні корма, тобто ти даєш как би, то, що дешево, кукуруза, там, те, се, е, вони починають або, або, або жиріти.
Угу. Тобто їх тоді вигідніше завалити в банку.
Да, да, да.
Тушонку якусь там, чи хамон, чи неважно.
Да, да, да. Воно так, знаєш, коли в дворі бігає там п'ятдесят-шістдесят поросят, е, вроді би кажеться, ну п'ятдесят поросят, да, там бігає.
Угу.
Давай порахуємо. Кожен із них там е, може важити сто-сто двадцять кілограм, да, от давай ми там.
Угу. Тобто в тебе бігає там шість тонн свиней.
шість тонн свиней, да. Навіть якщо ми за налічку їх е, е, продадім там по шістдесят, да, гривень, то це у нас, в принципі, таке бігає, да, тако.
Да. триста шістдесят тисяч гривень. Бігає.
Да. Нема можливості продати продукцію, а, а гроші треба. Тобто є можливість, навіть живком його прогнав.
Угу. Питають люди, чи є сенс зайти там в коротку, типу там на один рік відгодувати. Я вважаю, що в цьому немає сенсу, є дуже великий ризик втратити і свиней, і гроші, і час, і ще й остатись розстроєним.
Ні, дивись, в цьому сенс, в цьому сенс є, але невелика кількість.
Тобто,
Ну, там, до п'яти, до п'яти голів. Якщо люди, які раніше, можливо, займалися цим, а потім певний час не займалися, тобто в них є досвід, е, то да, окей, там по п'ятсот-шістсот гривень купили поросят, вигодували, здали живком, нормальна тема.
угу. Угу.
От. А якщо не знаючи зовсім нічого, немає техніки, немає людей, немає розуміння, можна дійсно залишитися і без бабок, і без свиней, і е, зіпсованим.
Попасти. Да. І з поганим настроєм.
Да.
Окей, Міша, велике тобі дякую, що поділився своєю інформацією, що поділився своєю експертністю і сформулював свою експертну думку. Велике тобі за це дякую.
Ні.
Да. До речі, посилання на YouTube канал Міші буде під відео. Ставте лайки, пишіть коменти, пишіть, що ви думаєте, чи є сенс в довгу, чи є сенс в коротку. А може ви вже купили свиней або збирались купити свиней. Так само напишіть, що да, окей, вчасно, я про це думав. Підписуйтесь на канал.
Там е, на каналі є е, відео про свиней.
О, до речі, да, у Міші є відео про те, як вони в нього в вільному вигулі бігають.
Е, <laughs> да. Да, як вони там народжували, як вони бігали, доволі цікаві відео.
Да. Да. Велике вам дякую, що додивилися відео до кінця.
Хай прибуде з вами урожай!
Хай прибуде з вами урожай!